Близько мільйона гривень винесли невідомі з банкомату, що знаходиться по вулиці Київський шлях, двадцять сім. Вчора уночі невідомі обікрали bankomat, що встановлений у приміщенні інформаційно-довідкового центру комунального підприємства «ЖРЕУ». Як повідомив прес-секретар обласного управління міліції Микола Жукович, злочин стався в ніч з тридцятого на тридцять перше серпня.
Потрапили вони в це приміщення за допомогою віджиму дверей вхідних. Ем, І, пройшовши всередину, за допомогою спеціальних інструментів здійснили викрадення близько мільйону гривень.
Міліцію на місце злочину викликали працівники установи, які, прийшовши вранці на роботу, виявили розбитий bankomat. Апарат не був оснащений ані сигналізацією, ані камерою відеоспостереження та взагалі ніяк не охоронявся. Як кажуть в міліції, це не перший випадок крадіжки грошей з банкомату на Бориспільщині. Правоохоронці скаржаться, банкіри уперто продовжують ігнорувати їх попередження про очевидну небезпеку та можливі неприємності.
Вони потрапили туди, в це приміщення безперешкодно, викрали гроші і з місця пригоди зникли. На сьогоднішній е, день вже порушена кримінальна справа за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. За частиною п'ятою це в особливо великих розмірах крадіжка. Їм м, суд може, е, ну, принаймні, е, дати термін від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Наразі крадіїв розшукують. Працівники міліції звертаються до громадян з проханням надати будь-яку інформацію щодо даної події. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».